Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, і ми продовжуємо знайомити вас з успішними випускниками Університету Короля Данила. Сьогодні гостем нашого міні-інтерв'ю став Назар Бедрій, чемпіон Європи з ММА 2021 року, а також срібний призер чемпіонату Європи з ММА 2024 року. Назар Бедрій навчався в університеті за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія та закінчив навчання у 2017 році. Тож, Назаре, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте від навчання в університеті перейдемо зараз до теперішньої діяльності, адже ви навчалися в університеті, хоча за спеціальністю будівництва та цивільна інженерія, але займаєтеся зараз боями. Тож хочу запитати, в чому зараз полягає ваша діяльність і взагалі, що вам найбільше подобається у теперішній професії?
На даний момент я треную дітей, маю зал, спортивний клуб «Вікінг» зі змішаних бойових мистецтв. Ми там тренуємо дітей, дорослих та всіх, хто має бажання займатися бойовими мистецтвами. Ми тренуємо, виступаємо, організовуємо турніри, рухаємося, розвиваємо спорт в області, не тільки в Україні, їздимо на міжнародні турніри, чемпіонат Європи. Зараз от у нас в грудні чемпіонат світу, тому ми, от, як то кажуть, розвиваємо молодь, заохочуємо їх в спортивне життя бойове.
А що вам найбільше подобається в цьому всьому викладанні?
Найбільше, що подобається, ну це класно, ну не знаю, це моє, типу, мені подобається моя робота. То, так сказати, моє хобі переросло в мою роботу, типу. Класно, коли ти там починаєш тренувати дітей, і з часом вони там починають їздити на змагання і займають перші місця, їздять на чемпіонати там Європи, світу. Це ж круто.
Ну, то очевидно, щоб стати чемпіоном Європи, це зовсім непросто і потрібно пройти певний довгий шлях. От оглядаючись на цей шлях, як ви йшли до чемпіонату в 2021 році, потім срібне призерство в 2024 році, які найбільші труднощі вас чекали на цьому шляху і як ви з ними боролися?
Найбільші труднощі, напевно, це сам етап підготовки до змагань. Ну, типу, тому що є режим, там дієта, так як в нас є такий момент в бойових мистецтвах, що треба ганяти вагу, робити вагу, треба сидіти на дієті, треба, от це, напевно, найбільш такий складний період, типу, етап підготовки, скажімо так. Ще плюс, що зараз на чемпіонатах Європи є такий момент, що там зважування проводять кожного дня. Тобто, чи ти виступаєш, чи не виступаєш, у тебе зважування кожного дня, ти мусиш тримати цю вагу, тобто ти десь не доїдаєш, десь не допиваєш, і ти такий чуть-чуть підвиснажений. Типу. І саме, напевно, таке складне, що В процесі це найбільше, щоб не травмуватися. Тобто, бо ти теж десь обмежуєш себе по їді, десь не допиваєш, якісь там не доїдаєш якихось вітамінів, мінералів, і десь, можливо, під час процесу підготовки, під час тренування можна травмуватися, типу, і тебе це може вибити повністю з режиму. Оце такий момент найбільш такий складний.
Багато хто каже, що взагалі для того, щоб досягти успіху, дуже важливо, звичайно, є і наполегливість, але крім цього, дуже важливим фактором є і везіння. От я хочу запитати, як про це у спорті саме, і, напевно, з вашого досвіду, наскільки справді це важливий фактор?
Везіння. <laughs> Ну, везіння — це така штука. Важко сказати, типу, чи, наприклад, там фінал чемпіонату Європи і там виграв. І чи повезло, чи не повезло. Типу, ну як сказати, чи це повезло. Тут момент, типу, напевно, як ти тренувався, як ти підходив до того, як ти морально, психологічно настроєний був на цей поєдинок. Важко сказати, типу, ну, що йому повезло, типу, от там йому повезло. Хай кожному так повезе, типу, ну, то ж треба прикласти деяких зусиль, типу, правильно, то треба, блін, ну, 2 місяці просто тренуватися по 2 рази в день, типу, треба дотримуватися режиму, треба там дієти, ну, щоб все було добре, щоб ти вийшов на найкращих кондиціях, типу, на цей поєдинок. І, ну, а деякі скажуть, повезло. Ну, типу, ну, є таке, що це везіння тут так, 50 на 50, я думаю. Не то, щоб прям, типу, фартануло всьому, типу, і ти там був, ну, не тренувався, типу, і от і добився якихось результатів.
Часто молодим людям, хто там, наприклад, закінчує університет або ще навчається, доволі складно знайти, чим займатися, тому що, ну, здається, ніби і прикольно те, і прикольно те, але з іншого боку, треба якось, напевно, визначатися і мати свій вектор. Що б ти міг порадити, напевно, цим молодим людям, щоб вони знайшли свій шлях, знайшли свою сферу, та як це зробив ти, наприклад?
Та потрібно, та тут все дуже просто. Потрібно просто робити те, що тобі подобається, насправді. Тобто я займався спортом з самого дитинства. Єдиноборствами я почав займатися в 12 років. Ну, так як колись це не було так дуже популярно, типу, не було так, як зараз, там купа залів. Це колись там десь як був один клуб на місто, типу, це було дуже супер вообще. І потрібно просто знайти то, що тобі подобається. Чи це єдиноборство, чи це там будь-який інакший вид спорту, чи це там плавання, будь-що, типу малювання, там, ну, будь-який якийсь процес, що тобі подобається, типу, і от просто рухатись в ньому, типу, десь вчитися новому, навчатися, щось пробувати, десь там пробувати, ну, виступати, якщо це спорт. Тому що теж просто займатися, типу, в залі, ну так просто для себе, типу, ну то понятно, що ніякого особого результату не буде. То потрібно там виступати на змаганнях, потрібно, ну, їздити десь по різних семінарах, десь от єдиноборство, що плюс єдиноборство, тому що Є моменти, коли там єдиноборство — це, типу, якби повністю комплекс. Тобто там є ударка, боротьба, окремо греплінг, там бразильський джиу-джитсу зараз теж стає популярним видом спорту, типу, у нас в Україні. І от це є комплекс всього, типу. Ти не можеш бути там класним ударником, типу, але не вміти боротися, типу. Чи навпаки, ти класно борешся, але ти так собі б'єшся. Типу, ти мусиш вміти і то, і то, і то, і то. Тобі треба розвиватися і в тій сфері, і в тій сфері, і в ударці, і в боротьбі, там, і в греплінгу, і пішло-поїхало. Тому, типу, тут треба просто знайти себе, робити те, що тобі подобається, і рано чи пізно результат точно до тебе прийде.
Повертаючись до вашого навчання в університеті, коли ви до нас вступали ще у 2013 році, що слугувало для вас мотивацією?
Ну, вчитися все рівно потрібно. Тобто я хотів завжди, я ще, ну, я як, ну, я сам з міста Калуш, я там навчався в школі, потім я вчився в училищі. Після 9 класу я пішов, тому що школа то щось було не моє, так скажемо. І пішов в училище, типу, і там зовсім інакше вже ставлення, тобто інакше пояснення, тобто вже щось нове. Типу. Потім після того я так зрозумів, що все рівно потрібно мати якусь вищу освіту, типу, ну, бо, ну, без неї так чи інакше нікуди. Типу, треба трошки якось розвинутись спорт спортом, знаєш, як то кажуть, ще тоді в мене не було перспектив, типу, там, бути тренером, чи там, ну, що я там буду тренувати дітей, чи там, ну, взагалі буду в цій сфері. Типу, ну, мені треба було ще якусь освіту, щоб десь щось мати, десь під, ну, там, роботу, майбутнє і взагалі. І тут ми поїхали в Франківськ, так пройшлись по всіх вузах, типу, ну, і університет Короля Данила запав мені найбільше в душу, типу, скажімо так. І та. Я після училища зразу, не думаючи, поступав сюди, здавав ЗНО. Я пішов з школи, щоб не здавати ЗНО, але так чи інакше, бачу, воно мене тоді достало. Після училища я здав ЗНО, набрав прохідний бал, да, і поступив сюди на будівництво, так як я вчився там просто на, скажімо, на столяра, по дереву, типу, це. І ми так, я зразу, типу, в це русло пішов сюди.
Ну, знову ж таки, ви навчалися на будівництві, проте зараз зовсім в іншій сфері працюєте. Але з іншого боку, які, можливо, такі знання або навички, які давала вища освіта, або загалом навчання в університеті, а не сама освіта, все ж таки знадобилися на практиці, все ж таки використовуєте в житті? Можливо, це навіть не якісь такі хардскіли, можливо, це там якась комунікація, щось таке.
Ну так, ну от, саме вообще плюс, типу, йти вчитися, ну, можливо, для когось це, типу, там по професії, та понятно, що треба розуміти, типу, треба бути кваліфікованим там спеціалістом в тій чи іншій сфері, але університет, вже вищий навчальний заклад, любий, дає комунікацію, дає якісь знайомства, дає якісь нові емоції, нові враження, тобто ти вже чуть-чуть Стаєш такий на level вище, типу. Ну, як просто там в школі, типу, якийсь соціум, типу, інші люди. І університет мені дав насправді багато такого досвіду цікавого, типу, колись в нас були тут різні. Я просто як вчився в університеті, я був максимально активний вообще в всіх сферах, яких тільки можна бути. Там, чи це КВН, чи це якісь там навіть містери університету, там якісь такі всякі моменти. Це ж класно, ну, типу, класне студентське життя було. Симпозіуми наукові, навіть я брав там теж участь, типу, ми там, ну, писали тези, там, ну, коротше, було прикольно, було класно, мені оце дало, воно якось такі справлятися ще більше з емоціями, тобто десь там виступи перед публікою, ну, тут такі якісь моменти. Воно було класно, да, мені подобалося.
З моменту, як ви закінчили навчання на бакалавраті, саме доволі багато що змінилося, якісь, можливо, непотрібні речі вони зникли, щось посилилося, але згадуючи своє навчання тоді, що б ви запропонували адміністрації, на що звернути увагу, що покращити, на що подивитися?
Університету? Та ви подивіться, що зараз робиться в університеті. Та він квітне з кожним днем все більше і більше. Тому, <laughs> типу, щось радити, я думаю, вони рухаються в правильному руслі, типу, роблять все класно. Тут, ну, дуже грамотні люди працюють. Так що я думаю, що там за 5 років ще що університет буде ще потужніший, ще кращий, типу, в рази.
Що для вас було найбільш цінним, коли ви вступали? Тобто це сама освіта, чи, можливо, якісь активності і так далі?
Ну, це все по ходу було активності. Тобто я не ставив ціль, типу, от, там іти і бути там активним. Типу, воно якось це все було поступово, все по ходу. Типу, тобто я поступив на перший курс. Ну, спочатку йшов, та, звичайно, типу, щось там, ну, щось нове дізнатися, там, десь вникнути більше в професію, типу, але воно якось по ходу, воно само мене знаходило. Скажімо так, типу, якісь оці активності, там почався КВН, ми там робили між факультетами на першому курсі, тобто ми там вже робили якусь команду, типу, ми вже там щось виступали, там пробували. Потім на другому курсі був містер університету, ми там теж брали участь, типу, і оці всякі танці з викладачами. Ну, колись так, колись було дуже багато активних таких штук, типу, зараз понятно, що чого це не робиться, типу, але якщо згадати, то було цікаво, весело. І воно якось само находило, типу, я ніколи не відмовлявся, типу, ну окей, типу, там десь до мене підходили, казали, що там от треба виступити там на симпозіумі, типу, там, з цей. Ну окей, треба, так треба, все. Ми підготували щось там туди-сюди, і от воно так і виходило.
От, власне, навчання в університеті – це не лише саме навчання, про яке ми говоримо, а й так само от якісь активності. Я хочу запитати про якусь таку, знаєте, найбільш яскраву, найбільш кумедну, можливо, історію, яка запам'яталася з університетських років.
Ну, прям кумедно, я не знаю, чи я щось згадаю, так прям що це. Дуже багато було всяких таких історій, та, тому що визначалися в один період з Васею Харізмою, тому кумедних історій було багато. Але ну, таке, щоб саме якесь таке цікаве, ефектне, ну, це, напевно, містер університету мені запам'ятався найбільше, типу, тому що ми так спочатку не дуже хотіли брати там участь, ну, типу, ну, мода, щось краса, ми там такі спортсмени, блін, куди нам туди йти? Типу, а декан прийшов, сказав, так, пацани, треба, воп-воп, ви виступаєте. І, ну, і все. І ми так почали, типу, брати участь, типу, в тих репетиціях, ну, якось так було спочатку смішно, а потім, типу, вже цікаво стало, типу, і ми так от взяли участь. Та так навіть вийшло, що я переміг. Та, тому було прикольно. Це було класний досвід, теж дуже, дуже цікавий, дуже такий, ну, він з одного боку не смішний і прикольний.
Якби у вас була можливість зараз повернутися там у 2013 рік, коли були першокурсником університету, і подивитися на себе, дати собі три якісь найважливіші поради, що ви собі сказали?
Три поради. Чесно, не сказав би нічого, тому що мені я все робив чітко, правильно, мені все сподобалось, не було якихось в мене там дуже серйозних косяків. Ну, хіба один там не прогулювати вищу математику на другому курсі, щоб не було перездачі. <laughs> Отакий момент, типу, єдиний. А так в загальному, ні, було все класно, ну, мені все подобалось в університеті, викладачі тут топ, ну, взагалі, все дуже гарно. Не знаю, як зараз, але колись було дуже матьоро.
Супер, дякую тобі.
Дякую вам.